Привіт, дорогі стрільці! Ви на каналі ASTRONATA. З вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. І сьогодні ми говоримо про серпень 2025 року. Що він вам несе? Серпень для вас – це період динаміки, зміни статусу, у сімейному житті, а також в соціальних ролях. Активуються теми публічності, партнерства, родини та кар'єри. Можлива зміна графіку життя або навіть місця проживання. І через якісь особисті такі обставини. Як правильно слухати свій прогноз? Давайте нагадаю, перш за все ви слухаєте по знаку асцендента і потім по сонцю. Якщо ваш знак сонця – це стрілець, той знак зодіаку, який ви знаєте, то асцендентний знак він може відрізнятися. І якщо він там в інших знаках, там, наприклад, в Діві, ви дивіться свій прогноз спочатку по Діві, потім по стрільцю. І комбінуйте, складайте свої пазли в таких ось загальних прогнозах або звертайтесь за індивідуальним прогнозом на місяць чи на рік, я вам з задоволенням допоможу. Також раджу вам подивитися, нещодавно вийшло відео про Уран в Близнюках. І це прогноз на 7 років, це дуже потужна енергія планети Уран, яка буде змінювати життя всіх, правильніше сказати, і впливатиме, реформуватиме, звільнятиме щось у житті кожного з нас на протязі 7 років. Тож посилання залишу під цим відео, обов'язково подивіться. А тепер давайте детально поговоримо, що чекає вас в серпні, дорогі стрільці, крок за кроком. З 1 по 6 серпня Венера у нас така напружена, вона дає напружений аспект до Нептуна і Сатурна і торкає ваш 8 і 5 сектор гороскопу. І що це значить? Що, можливо, якісь витрати на дітей, або пов'язані з вашим коханням, або на свято якось ви витрачаєте, або на навчання. І це також може бути таке змішане відчуття радості і розчарування в цей час, такий внутрішній конфлікт між бажанням і реальністю. Можливо, непорозуміння в інтимних, до речі, відносинах або фінансових відносинах з вашим партнером з особистого або з ділового життя. З 6 серпня Марс переходить у Терези, з Дів до Терези, і буде йти цілий місяць по вашому 11 сектору. І тут Марс – це енергія дуже міцна, активна, і ви стаєте більш активними у сфері колективної роботи, соцмереж, проєктів, мрії якісь, тобто якось мрії, плани на майбутнє ви починаєте працювати над цим моментом. Активуєтесь в сфері онлайн роботи або онлайн-платформ. Це також може бути активізація комунікації з людьми, з друзями і участь у якихось таких групових ініціативах, в святах, в івентах. Тобто тут колективна енергія заходить в чат і Ви дуже багато енергії своєї витрачаєте на те, щоб реалізувати або інтернет-проекти, або тему колективів, друзів, якісь спільнот, або починаєте якось працювати над своїм майбутнім. 8 серпня Марс буде у тригоні, у гармонійному аспекті до Урана і буде торкати ваш 11 і 7 сектор гороскопу. То що це означає? Раптове таке партнерство, пропозиція, якась така подія через друзів або через онлайн, яка змінює ваші плани на майбутнє. Це також може бути знайомство, яке вистрелить отак от і буде допомагати вам реалізувати ваше майбутнє. А ось 9 серпня повний місяць Водолії в вашому третьому будинку, повня вона завершує, вона дає результат, кульмінацію і ясність. І що у вас завершується, дорогі стрільці? Ну, щось пов'язане з навчанням або короткими поїздками, якимось таким, по території, недалекої території, так? Щось пов'язане з транспортом, авто, гаджетами і оформленням документів. Ось тут ясність, результат або якесь завершення процесів відбувається. Можливо, в цей момент ви завершуєте комунікацію з кимось або якусь розмову ставите на крапку і ставите все на свої місця. Тобто тут, третій дім – це дім близнюків і щось пов'язане зі словом, з авто, гаджетами, оформленням документів, поїздок, навчання. Ось тут щось завершується. Таке ж якесь логістичне рішення може бути, тобто переїзд, купівля техніки, закриття якихось питань з відрядженнями. Тож майте на увазі. І цього ж дня, 9 серпня, Марс буде у напруженому аспекті до Нептуна і Сатурна і буде торкати 11 і 5 сектор. Це трішки інша історія. Вона тут напруження йде на те, що можуть зірватися якісь плани через поведінку або обставини через дітей, або якісь романтичних партнерів ваших, коханців тощо. Тобто тут змінюються якісь такі плани, зовнішні обставини не дають реалізації там вашому там інтернет-проєкту або творчій діяльності. Можуть бути розчарування в колективі або через такі соціальні очікування. Подумайте, що це може бути у вас. 10 серпня Марс, ось дивіться, 8 серпня гармонійна дата, 9 серпня, ну так, і так, і так, тобто ну, щось завершується і щось напружується, так, у вас. І 10 серпня гармонійний день, Марс іде в сприятливому аспекті до Плутону і торкає ваш 11 і 3 сектор. А Марс і Плутон – це дуже впливові енергії, дві дуже міцні такі, і коли вони дружать між собою, то це день великої сили.
просто величезною. Ви можете вирішити якесь фінансове питання або юридичне питання, підписувати документи, які принесуть вам вигоду або дають вам якесь право. Гарний день для заяв, для анкет, для участі в конкурсах, для того, щоб подаватися кудись. Оце запам'ятайте 10 серпня. 11 серпня Меркурій виходить із ретроградного руху нарешті, і він ретроградив у вас у 9 домі. Тобто тут ви вже починаєте відчувати, що спрощується ситуація, пов'язана з освітою, з навчанням, з переїздами, з документами, з якимись судовими справами і міжнародними контактами. Щось за кордоном вирішується для вас, стає більш легше це все йде. Тому що коли Меркурій був ретроградний, ну, могли допускатися помилки, щось гальмувалося, так? А ось наступає час для того, щоб запускати курси, подорожувати, презентувати свій проєкт, особливо, якщо ви працюєте з інформацією чи викладаєте, це дуже гарний час. З 25 серпня Венера буде йти, до 25 серпня, пробачте, Венера буде йти по раку у вашому восьмому домі. І відбудеться з'єднання двох планет – Венери і Юпітера, саме в період з 5 по 19 серпня. І пік цієї, ну, офігенної енергії буде 12 і 13 серпня. Я виділяю ці дати, тому що планета малого щастя і великого щастя, Венера і Юпітер, з'єднуються і якби починають вам нести потік удачі і везіння по восьмому сектору. А що це може дати? Збільшення доходу через партнера або інвестора. Раз. Вигідне повернення боргу або закриття боргу. У вас з'являться ресурси для цього. Сильний такий поворот у стосунках, де буде інтимність, зближення. Далі, глибока така психологічна трансформація може відбутися у вас. Отримання спадку або прибутку через якісь інші джерела, через чужі ресурси. Підписання договорів на довготривалі умови якогось фінансування, наприклад. І це все, ну, тобто використовувати чужі ресурси, це прям потрібно в цей час. Якщо для вас актуальна тема кредитів, наприклад, то 12-13 серпня особливо такі сприятливі для цього. А вже ж особистий прогноз, він більш детальніший і точніше скаже нам ситуацію. Але якщо ви будете використовувати тільки загальні прогнози, то просто собі візьміть 12 і 13 і використовуйте. Ідіть, якщо кредит, якщо там піти до інвестора і запросити якусь суму для розкрутки свого бізнесу, наприклад. Або, в принципі, просто попросити гроші у чоловіка чи у покровителя свого в цей час. Ну, хто у вас там начальник, шеф або чоловік, який вас забезпечує, також це класні дати для цього, 12-13 серпня. А взагалі аспект удачі буде триматися з 5 по 19 серпня. Просто більше такі впливовіші, міцна енергія цього з'єднання відбудеться саме 12 і 13 серпня. 13 ж серпня у нас також подія Селена, це фіктивна точка нашого космосу, вона змінює знак, переходить у Лева і йде по вашому дев'ятому дому. Ну, Селена – це така підтримка вищих сил, це також якби аспект удачі, благословіння, підтримка, знаєте, <laughs> згори у справах, пов'язаних з навчанням, поїздками, духовним вашим ростом, пошуком і закордонних справ. І вона буде 7 місяців ось тут знаходитись у вашому дев'ятому секторі, тобто буде, знаєте, як підтримка вищих сил в цьому, благословіння на викладальницьку діяльність, на проєкти, пов'язані з міжнародними якимись історіями, чи робота з іноземцями, чи оформлення юридичних документів, пов'язаних з закордоном. Ось тут все має бути, знаєте, як то кажуть, вас будуть берегти. 23 серпня молодий місяць, молодик, новий місяць, як його тільки не називають українською, і буде він у Діві в 10-му секторі вашому. Що таке молодик? Це нова енергія, новий початок, зародження нових сюжетів, абсолютно нових, по темі 10-го сектору, а це кар'єра, статус і досягнення, ваше визнання. Це найвища точка нашого гороскопу, нашої реалізації, тому тут у вас дається зелене світло для того, щоб реалізуватися. Цей молодик, він в Діві дуже важливий, тому що вересневий молодик, він також буде в Діві, і закладаються такі довготривалі зміни у вашому статусі, в професійних, кар'єрних досягненнях, можлива зміна посади, професійного напрямку, визнання, або отримання документів, або просування вас, або ну, взагалі змінюється ваш статус. Статус може бути як право на місце проживання, перебування, або статус – це жінка, мати, власниця квартири, це також статус, так? Ось, тому щось тут дуже Ви маєте піти в цю історію, зароджувати тут події, тому що вони будуть мати кармічний присмак, тому що вересневе затемнення, яке відбудеться, ну, там, 7 вересня і в кінці вересня, ми поговоримо ще про нього у наступних відео обов'язково, вони затемнені, тому оці два молодика, вони будуть перекликатися, і що зароджуватиметься 23 серпня, цілий місяць, в кінці вересня буде давати прояв свій. Ось так. 25 серпня Венера, планета краси, задоволення, малого щастя, змінює знак, переходить із Дів в Лева і йде по вашому дев'ятому сектору. Тобто тут задоволення ви отримаєте, якісь такі щасливі події, поліпшення ситуації, пов'язані з подорожами, з відносинами з людьми з-за кордону, тому що дев'ятий дім, таке насолоду через навчання, розвиток, якісь такі реалізації, презентації вас, свята, можливо, вас запросять, або ви починаєте рекламувати свій проєкт. Гарний період для таких іміджевих публікацій, для закордонних покупок, поїздок, поїздок з коханою людиною, тому використовуйте з 25 серпня. 26 серпня напружена і така, ну, двояка така дата, тому що там Меркурій буде в напруженому аспекті з Ліліт по вашому 9 і 12, тобто будьте обережні в переписках в цей день, 26 серпня. Не надсилайте нічого нікому важливого, ні в пошту, ні в месенджерах. Утримайтесь від онлайн-покупок цього дня. Також можуть проявитися якісь такі підсвідомі страхи, гнів, і краще, ну, не реагувати, краще пережити цей день, просто розуміти, що якщо вас щось підштовхує до якоїсь тіні вашої, то не ведіться, тому що Ліліт, вона така, вона може щось нашептати вам, того, чого немає. Кінець серпня взагалі перше таке відлуння коридору затемнень, і ви вже можете відчувати якісь такі, ну, знаєте, тривогу, якесь таке відчуття, що щось таке неминуче наближається. Це наближається коридор затемнень. І затемнення будуть проходити по вашому полосі статусу кар'єри і великих цілей. Не поспішайте, знайте, що скоро все буде, не тривожтесь, в общем. Давайте підсумуємо, що робити в серпні обов'язково. Ну, запускати довготривалі професійні проєкти, перше. Потім розвивати онлайн напрями, групи, курси, працювати над своїми фінансовими питаннями, буде прорив. Їхати у відрядження, подорож, відпустку, йти в навчання можна. Що не варто? Залишати фінансові справи без уваги, по-перше. По-друге, сперечатися з дітьми чи партнерами в період особливо з 9 по 11 серпня.
Далі, підписувати важливі документи 26 серпня не бажано. І ну, там в районі, поки ретроградить Меркурій. Ось він вийде 11 числа, і краще робити такі моменти. З вами була ваша астроната. Дякую, що ви тут слухаєте, довіряєте і шукаєте відповіді разом зі мною. Якщо не знаєте свій асцендент, пишіть мені дані свого народження, я вам допоможу, підкажу в коментарях, будь ласка. Підписка, вподобайка, коментар – це все ваша вдячність і підтримка україномовного астрологічного контенту. Посилання на свій курс Астрокомпас, нагадаю, у мене дуже класний міні-курс, який ви можете пройти за день і зрозуміти свій шлях по натальній карті, і побудувати свій маршрут до ідеального життя. Тому своє призначення зрозуміти. Дуже дуже пишаюсь цим своїм продуктом. Вже пройшло дуже багато людей його і класні відгуки. Все залишу, всі посилання на консультації, на інші ресурси під цим відео. До зустрічі у вересневому прогнозі. Поговоримо про затемнення. Вересень буде дуже-дуже важливий. Па-па!